Марина все життя спілкувалася російською. Зізнається, до повномасштабного вторгнення потреби переходити на українську не відчувала. Тепер же більше року жінка відвідує розмовний клуб.
Коли я прийшла, я двох слів зв'язати не могла взагалі. Ну, тобто словникового запасу не вистачало. А зараз вже більше слів знаю і використовую, і десь в громадських місцях, десь там в банку чи в магазині я вже ну, розмовляю українською.
Цей розмовний клуб працює в межах проєкту «Єдині», який стартував 2 роки тому. За цей час філіали відкрилися у 25 громадах України, а також в 11 містах за кордоном. Основний напрям – безкоштовні онлайн-курси з української мови тривалістю 28 днів.
Звісно, це має бути розмова, тобто це не лекція, де ми півтори години щось розповідаємо, це комунікація з учасниками, їхні діалоги між собою, розбір якихось тем, які для них цікаві.
Кількість відвідувачів кожного разу різна, зазвичай до 15 людей. Найбільше учні цікавляться історією і культурою України, каже модераторка розмовного клубу.
Під час наших розмовних головна мета – це сформувати мовну стійкість, тобто, щоб якщо ти починаєш говорити українською, тобі відповідають російською, щоб ти продовжував говорити українською, щоб ти не боявся десь помилитися. Дуже часто розмовляють російською, тому що їм соромно розмовляти суржиком. Але ні, я кажу завжди, що суржик – це проміжний етап.
В Одесі є 4 локації з такими розмовними клубами. Одна з них на базі громадської організації «Ветеранс Хаб Одеса».
Ми співпрацюємо з ними, вони просто до нас звернулися, щоб ми якби стали площадкою для проведення українського розмовного клубу. Ну і нашим, в принципі, членам і відвідувачам нашої організації це було цікаво, тому ми залюбки з ними запартнерилися, як то кажуть.
Окрім місцевих організацій, партнерами проєкту стали близько 20 великих українських компаній. До кожного курсу доєднуються амбасадори, серед яких відомі ведучі, співаки, режисери. Усі послуги безкоштовні. Єлизавета Пастух, Павло Шаповалов, Перший міський.